Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перетнулися тут в полях-посадках з швидкою допомогою мого підрозділу щодо автівок, на користь яких був переданий цей гайковерт новенький від компанії Inter Cars U A, яка багато і віддавна допомагає мені, на моє прохання передає безоплатно цінний, професійний, якісний інструмент для ремонту бронетехніки, ну це мені, так, і, але також і автомобільної техніки Зе Ес У. Дякую компанії Inter Cars, дякую за приємне, плідне спілкування. Разом працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.